Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я приготую дуже смачну підливу з тефтелями в соусі бешамель. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на мій канал, залишайтеся зі мною та будемо готувати разом. Як завжди, я починаю з цибулі. Я люблю, щоб цибуля була добре протушена, м'якенька, солоденька. Нарізаю її невеликими шматочками і викладаю на сковорідку з олією. Тушкую на невеликому вогні. Гриби в мене печориці нарізаю невеликими шматочками, пластинками. Ви можете взяти любі гриби, можуть бути сухі, можуть бути мариновані, але бажано без оцту. Викладаю гриби до цибулі і продовжую тушкувати. До м'ясного фаршу в мене міксований, додаю одне яйце, сіль, спеції. Руку змочую в воді та ретельно перемішую фарш. Вибиваю, таким чином ущільнюю його, щоб наші тефтелі не розвалювалися. Були гарненькі, кругленькі, щільненькі. Формую тефтелі. На розігріту пательню з олією викладаю тефтелі і обсмажую до гарного золотистого кольору. Перекладаю до грибів з цибулею. Трохи перемішую, накриваю кришкою і тушкую. Тим часом займуся соусом. На пательню викладаю шматочок вершкового масла, розтоплюю його і додаю борошно, сіль. Добре перемішую до однорідної маси і потроху додаю вершки. Звичайно, вершки можете замінити на молоко. Буде також смачно. Додаю до тефтелей з грибами, перемішую.
Протушую декілька хвилин, і страва готова. Звичайно, дуже смачно з любими кашами, з макаронами, а я більше всього люблю з картоплею. Неймовірно смачно, поживна, апетитна, зігріваюча страва, насичує організм енергією в холодні зимові дні. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду багато нових та цікавих рецептів.